Міні-футбол – дуже крутий вид спорту, дуже виснажливий, дуже інтенсивний і іноді, на жаль, травматичний. Тому сьогодні пропоную декілька вправ, дві з яких будуть зміцнювати ваш гомілкостоп і три вправи попрацюють над коліном. При регулярному виконанні ви мінімізуєте ризик травм, набагато покращите свої коліна та гомілкостоп. Тому підпишіться для того, щоб не пропускати цікаві відео і зміцнювати себе і покращувати. Розігріємо наш гомілкостоп. Для цього нам необхідна буде ось така стабілізаційна подушка. Якщо ви граєте в команді, я б радив би на команду придбати ось такий девайс. Перше, по хвилинці просто постоїмо, потримаємо баланс. Доволі важко, але дуже гарно прогріває зону гомілкостопа. Хвилина одна нога, хвилина друга нога. Ваша ціль – заспокоїтись і втримати баланс. Ваша задача – стати біля подушки, ви робите крок на подушку, при цьому вас буде сильно валити назовні. Ваша ціль – закрутити коліно, а гомілкостоп не завалити в сторону. Вишагуєте на подушку, завалюєте коліно в сторону, спускаєтесь. При приземленні на подушку буде спровоковане ось таке падіння. Тобто ваша ціль – утримати вашу стопу притиснуту до подушки, при цьому вона трішечки піде назовні, а коліно піде назовні максимально. І ви з подушки зіскакуєте, повертаєтесь на підлогу. Переміщення ваги в коліно, і тоді зіскакуємо, вертаємось. В динаміці доволі важко це відпрацювати, тому почніть з маленької амплітуди, тобто короткий крок, приземлення, поштовх, приземлення, поштовх. Зробіть по 20 повторень на кожну сторону, тобто з лівої ноги ви стрибаєте на праву і потім міняєте з правої на ліву. І наступна вправа дуже інтенсивна, вона, по-перше, покращить ваше кардіо, по-друге, покращить вашу реакцію в момент, коли щось іде не так. Наприклад, іноді в ігрових моментах ви оступаєтесь чи ще щось робите, і в ці моменти ваша нога має зреагувати на те, щоб забрати себе від травми, піджавшись до себе. Ваша ціль буде вистрибнути на подушку, оскільки подушка нестабільна, ваша ціль зразу буде підняти одну ногу під себе, інша стає на подушку і ви зіскакуєте. Ось так це виконується. Дуже важливий і цікавий момент – це момент приземлення. Ваше тіло має ніби себе підтягнути вверх, тобто ви на подисі вдихаєте і підлітаєте вгору. Вагу на подушку не ставимо, тобто ви не маєте зупинитися повністю на подушці і ось таким чином зійти. Ні, суть в наступному. Ви відчули нестабільність поверхні і маєте підлетіти вгору. Вам необхідно буде стати до стіни 20-30 см в залежності від вашої гнучкості. Ціль – притиснути стопу до підлоги і розштовхнути стопи між собою. Тобто ваші стопи лишаються на місці, але вони роблять ось таке зусилля в сторони. І ваша ціль – впертись в стіну руками, здійснюючи ось це зусилля, присісти.
І піднятись вгору. Якщо не дуже зручно, можете трошечки відійти. Розштовхуємо стопи, присідаємо, розштовхуємо знову. Ця вправа заставить ваше коліно рухатись назовні. Тобто під час певних рухів на майданчику ваше коліно при цьому буде треноване ось рухатись в такому напрямку. Друга вправа для коліна. Вам необхідно буде ось таке підвищення з певним кутом і певна вага. Оберіть десь кут 20-30 градусів, більше не потрібно. Тут знову спровоковане падіння вашої ноги в сторону. При цьому вам потрібно притискати вашу стопу до поверхні. Уже тримаючи вагу в руці, ви нахиляєтесь вниз, ваше коліно має піти назовні і піднімаєтесь. Виштовхуєтесь, коліно йде назовні, і на підйомі коліно йде в центр, і ви піднімаєтесь. Нахиляєтесь, коліно йде назовні, підйом в центр. Коліно назовні, в центр. При цьому спину утримуйте рівно, нахиляємось, погляд залишаєте прямо. Якщо ви відчуваєте, що стопа вже притиснута постійно і коліно гарно йде назовні, можете збільшити інтенсивність. Третя вправа для вашого коліна. Вам необхідно буде ось таке підвищення. Теж висота залежить від вашої підготовленості. Чим вище, тим буде важче. Ваша ціль. Стопа дивиться постійно прямо, і ви повертаєтесь до вашої стопи. Коліно піде назовні, і ви відчуєте ось таке розтягнення навіть в коліні по зовнішній частинці. І ваша ціль – розвернутись, перенести вагу на вашу ногу, яка у вас стоїть на підвищенні, піднятись і змінити позицію. Зразу стопа пішла нерівно. Ціль її навчити ставити рівно під час зміни вашого положення. Знову виставляєте стопу, розвертаєтесь до ноги, піднялись, піднялись, поставили. Знову перенос ваги, змістились, перенесли вагу. Сторона від сторони доволі буде сильно відрізнятись. Одна сторона не буде піддаватись, тому от над нею і акцентуйтесь. Мені, наприклад, на лівій нозі не так комфортно. Зробіть всі 5 вправ по 20 повторень. Зробили цілу серію і так повторіть 3 кола по 2-3 рази на тиждень. І ви доволі гарно зміцните ваш гомілкостоп та коліно, насолоджуйтесь грою в футбол, тренуйтесь здорово та з розумом.